Що трапилося? Га? Ви хто?
Мене звати Варен Генерал. Ви хочете віддано сказати ви мені одну інформацію.
Яку?
Не весь. Ти пов'язана
З культистами? Я? Я не розумію, про що ви зараз говорите?
Ну, про культистів.
Культистів? Я їх тільки досліджував і все.
Ось так. Добре, як ви не хочете казати, ви залишаєтесь назавжди. Все.
Що? Постійте, я пішов. Як мені сюди вийти? Двері повністю залізні, я не знаю, як сюди вийти. Тільки є одне рішення. Тільки це... А? Що це є? О, і важіль, точно. Щоб не догадалася, дивно. Не далі йти. Це якийсь коридор, але який? Та що таке? А, це кімната номер 1. Тільки що там? Добре, там якось відкрито, в мене якраз є важіль. Це трупи? Що? Я нічого не розумію. Звідки це? А? Звідки ця табличка? Ти знаєш, хто це? Тобто що? Вони померли? І знову ти знаєш, хто це. Це ті, хто підтримав культистів. Мені здається, що це прям інше слово хай. Біжи зараз? Тобто що? Він за своєю спиною? Потрібно тікати. Кімната номер 2. А, знову трупи. Напевно, ти знову культисти. Добре. Вони тобі брехали? Тобто що? Люди? Подивись в минуле. Я не розумію, про що ти зараз говориш. А, знову містика. Ліпше знову сюди піти.
Далі. Кімната номер 3. Добре, не зайти. А, так, тут буде містика, як я це зрозумів, прямо повністю зараз зрозумів, і все. Так? Як я зараз зрозумів, тут знову буде містика, так?
Я б'ю тебе.
Що? Хто це? Люпсер? Так. І біжи.
Зараз!
Просто табличка. Добре, як я зрозумів, це буде кімната номер 4. Буде точно тут буде страшно. А, як я пам'ятаю, мене схопила та організація, яку я просто знищив, що заради крота. Як я міг згадатися? І? Я сказав тобі йти? Бігти? А, точно, це бігти.
А ти не втік, людино. Дуже сміливий. Ти дуже сміливий. І ти би втік, хлопець, тому що...
А?
1, 2, Біжи!
3. Це дуже не смішно. Та ну, ліпше і сюди йти. Я не хочу знати, хто це. А де я? Що це за місце? Де я? А, точно, близько. Я вже бачу світло. Кро! Де ти був? Тебе цілий день не було, я заходжу, тебе немає. Я не розумію, де ти був? Я не пам'ятаю, мене, можливо, схопили. Хто? Я не знаю, напевно, своя організація, але у нього таке щось дивне сталося. Що? Ну, ти знаєш поняття ще над культистів, так? Ну, знаєш, їх, напевно, лідер. Тобто головний культист? Ні, не він. А хто? Там у їхній, тому, кому вони поклоняються, до мене, чи, напевно, хотів мене вбити. Як це вбити? Ну, він по табличках, він казав мені просто йти. Йти? Я просто втік. А як ти насправді хочеш мені щось погане зробити? Ну, я не думаю. Я не думаю, що він буде такою загрозою. Отож, у нас є план. Ти можеш якось дізнатися по де якась є база в культистів? Я? Ну, можливо. Мені зараз не йти. Добре.
Це дуже погано. Я надіюсь, що культисти, вони мене більше ніколи не дістануть, надіюсь. Потрібно чекати на відповідь Кро. Тільки я не знаю, що він може відповісти, але це теж дуже важливо.
М? Кро!
Кро, я хочу там щось не сказати. Кро? Що? Дуже дивна овечка там іде. Ну, просто овечка. Нащо ти слідиш за пустою овечкою? Що? Вона написала в чат Хелейв. Вона злетіла! Ти не бачиш, овечка літає. Овечка? Що? Чого ти що? Я не розумію. А ти дістав зброю? А, так, у мене є план. Тож бо що на то? Так, во. А вона ж не заряджена. А ти позаряджи її. Може, забереш у мене? Добре. А, я на ті патрони тобі дав, я вже дав ці. А, так, працює. Отож, у нас є точно є план щодо того. І що ми зробимо, Кро? Ми нападемо на культистів. Добре, це чудова ідея, Кро, я тоді піду. Ну, добре. Дуже дивно, літаюча овечка. Це дуже пов'язано з культистами. Га? Є план Кро? План Евана. Хлопці. Вона до кого звертається, тільки до кого. Добре, йду ліпше посплю. Ми переможемо. Що? Що?